Вітаю з вербною неділею. Бажаю добробуту та миру на довгі роки. Бажаю, щоб гілки верби позбавили від усіх недуг та розчарувань, щоб це свято запалило яскравий вогонь любові в серці та полум'я щастя в усьому домі. Вітаю з вербною неділею. Бажаю в цей чудовий час, щоб вдача горлицею білою летіла радісно до вас, а також мира, тиші, спокою, в оселі затишку, добра, щоб доля не була жорстокою, від помилок вас берегла. Нехай Бог благословить вас у цей святий день. Бажаємо вам не втрачати надії на краще. Нехай з небес на вас спуститься благодать. Нехай в домі будь спокій і затишок. Вітаємо з вербною неділею. Я в неділю вербну вас від душі вітаю нині, буде злагода і мир в вашій радісній родині, всім здоров'я і терпіння, віри в серці не втрачати, хай Господь допомагає мрії ваші всі здійсняти.